Вітаю всіх на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це сорок перший випуск каналу, у якому піде розмова про ситуації, коли будівництво у силу різних обставин на повному, так би мовити, серйозі видається за якийсь інший процес. Під цією, так би мовити, вивіскою зібрано декілька ситуацій, коли об'єкти, тобто будівлі чи споруди певного призначення, визначаються чи визнаються такими, що не належать до об'єктів будівництва. Імітуються нові види будівництва, які виконуються на підставі проектної документації, розробленої відповідно до встановленого порядку. Виконуються будівельні роботи, але у якомусь іншому, незрозумілому порядку, ніж той, що встановлений для виконання підготовчих та будівельних робіт. Або про будівельні роботи взагалі не згадується, зате їх результат встановлюється і визнається. Остання ситуація була розглянута у випуску номер вісімнадцять, де йшлося про зміну функціонального призначення об'єктів нерухомості без врахування можливого, а скоріше очевидного, виконання будівельних робіт. Отже, відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності, об'єктами будівництва є будинки, будівлі, споруди будь-якого призначення, їх комплекси та частини, лінійні об'єкти інженерно-транспортної інфраструктури. Підкреслюю, будь-якого призначення. А виявляється, що ні. З дві тисячі вісімнадцятого року до об'єктів будівництва не належать нафтові і газові свердловини та об'єкти їх облаштування, включаючи необхідні інженерні лінійні комунікації від свердловин для транспортування нафти і газу в місця підготовки продукції та промислові трубопроводи для транспорту-, для транспортування продукції. А з дві тисячі двадцять другого року до об'єктів будівництва не належать трубопроводи внутрішньогосподарських меліоративних систем. Так визначено самим законом України про регулювання містобудівної діяльності. Але зміни ці до закону внесені, так би мовити, з чорного ходу, через закони з традиційними назвами про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо дерегуляції в нафтовій галузі, нафтогазовій галузі та про організації водокористувачів та стимулювання гідротехнічної, гідротехнічної меліорації земель.
Майже не сумніваюся, що ця тенденція буде продовжуватися. Ящик Пандори то відкритий. Ну, на воротах же хтось має стояти, хоч би той же парламентський комітет. Чому указані споруди так захотіли перестати бути об'єктами будівництва? Що не сподобалося? Ну, популістська відповідь очевидна. Дуже зарегульована дозвільна система, жорсткий держархбудконтроль, але ж по суті нічого не змінюється. Дивіться, за визначенням будівництво може здійснюватися лише на об'єктах будівництва. Будівельні роботи відносяться лише до видів будівництва. Тож у який спосіб буде здійснюватись, скажімо, спорудження трубопроводів внутрішньогосподарських меліоративних систем? Невже у якийсь інший, як проєктування і будівництво трубопроводів інших меліоративних систем і мереж? Тим паче, що законодавче визначення внутрішньогосподарської меліоративної системи ніяких технічних параметрів чи конструктивних особливостей не містить. Головне те, що це меліоративна система, яка знаходиться в межах земель одного власника. А хіба на таких землях тільки меліоративні системи знаходяться? Що то було? Мабуть, ен ел о. Слова цієї відомої у дев'яностих роках минулого століття пісні приходять на згадку, коли намагаєшся зрозуміти логіку і необхідність прийняття такого нормативного правового акту, як порядок влаштування засобів безперешкодного доступу, ну і далі він на екрані. Далі буду звати просто порядок влаштування. З формального боку все зрозуміло. Затвердження такого порядку – це виконання вимоги другого абзацу частини четвертої статті тридцять четвертої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, який зобов'язує уряд встановити такий порядок. Внесена до закону ця вимога не так давно, у дві тисячі двадцятому році. Знову ж таки, повний текст цього абзацу на слайді. Він складається з двох речень. У першому реченні йдеться про те, що влаштування засобів безперешкодного доступу може здійснюватись без документів, що дають право на виконання будівельних робіт, з дотриманням вимог законодавства, будівельних норм та правил. Так це ж за своєю суттю перелік чотириста шість, скажете ви і будете праві. Адже у переліку чотириста шість під номером одинадцять міститься ідентичне визначення. Знову ж таки, воно на екрані. Відмінності бачите? І не побачите. Формулювання один в один. І діє цей пункт аж з дві тисячі сімнадцятого року.
Як зазначалося у випуску номер двадцять п'ять, для реалізації цього, як і інших пунктів переліку чотириста шість, потрібно розробити і затвердити проєктну документацію. А значить, спочатку отримати вихідні дані, у тому числі містобудівні умови і обмеження. Тобто без врахування позиції місцевого органу містобудування ніяк не обійтися, бо він має або видати містобудівні умови і обмеження, або лист про відсутність у необхідності їх видачі. Затвердженим Мінрегіоном переліком об'єктів будівництва, для проєктування яких містобудівні умови та обмеження не надаються, передбачена можливість не отримувати містобудівні умови обмеження лише у випадку дообладнання засобами для безперешкодного доступу об'єктів житлово-громадського призначення. А вище, вище, як ви бачили, йшлося про геть усі об'єкти. Це, власне, і має підтвердити, тобто необхідність отримання чи ні, своїм листом відповідний орган містобудування та архітектури і ніхто інший, бо це сфера його відповідальності, ну і далі все у звичному порядку. То про що ж тоді у другому реченні? Що порядок влаштування встановлюється Кабінетом міністрів, якщо фактично він уже встановлений. Може, це якісь нові доповнення, невраховані моменти чи ще щось. Дійсно, спроба новизни є. Порядком влаштування встановлено, що його дія не поширюється на засоби безперешкодного доступу до об'єктів, що влаштовуються під час нового будівництва, реконструкції, технічного переоснащення, ну це зрозуміло, що рудимент залишився, реставрації, капітального ремонту. Тобто на ті, що визначені переліком чотириста шість. Але на влаштування цих засобів безперешкодного доступу розробляється теж проєктна документація, відповідно до порядку розроблення проєктної документації на будівництво об'єктів. Тут щось можна взагалі зрозуміти? Що це за влаштування, роботи з якого здійснюються на підставі проєктної документації з дотриманням будівельних норм і правил, але не є ні одним із видів будівництва. Далі ще цікавіше. Згідно з пунктом третім порядком влаштування, розроблена проєктна документація подається разом з повідомленням про наміри щодо влаштування засобів безперешкодного доступу структурному підрозділу з питань архітектури або виконавчому органу сільської, селищної, міської ради. Ну, одним словом, органу містобудування. Відчуваєте різницю? У штатному випадку спочатку отримуються містобудівні умови та обмеження, і на їх підставі розробляється і затверджується проєктна документація. А згідно з порядком влаштування, виходить, що навпаки.
Але ж проектну документацію неможливо розробити без вихідних даних, у тому числі тих же містобудівних умов і обмежень, або підтвердження того, що вони необхідні для певного об'єкту. То що, потрібно двічі звертатися до відповідного органу містобудування? Може і так, бо згідно з пунктом шостим того ж порядку влаштування, орган, уповноважений орган містобудування та архітектури визначає відповідність намірів замовника вимогам нормативів з питань створення безперешкодного життєвого середовища і надсилає протягом п'яти робочих днів замовнику повідомлення про погодження намірів. Тобто фактично виконує роль експертизи проєкту, бо в експертному звіті обов'язково відображається додержання зазначених нормативів з питань безперешкодного доступу. Але за експертний звіт, зрозуміло, потрібно платити експертній організації, а можливо, у цьому і сенс порядку влаштування. Далі. Роботи згідно з цим порядком влаштування виконуються з дотриманням вимог законодавства, будівельних норм та правил і не підлягають прийняттю в експлуатацію. Ви собі уявляєте роботи, які виконуються з дотриманням будівельних норм, але не є будівельними роботами? За визначенням, будівельні роботи – це роботи з нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, на що порядок влаштування, як було зазначено на самому початку, не поширюється. А значить, і Держархбудконтроль не поширюється, бо він здійснюється під час виконання будівельних робіт. О, лабіринт. Ще у нас є будівельні роботи, на які не поширюється порядок виконання підготовчих та будівельних робіт. Вони на екрані. Це відповідно до пункту три. Виконання будівельних робіт з монтажу технічних засобів телекомунікацій та антенних споруд. Ну і далі за текстом на екрані. Але ж знову-таки, будівельних робіт. І тому вказані об'єкти немає підстав не вважати об'єктами будівництва, бо будівельні роботи виконуються на, тільки на об'єктах будівництва. У відомому переліку чотириста шість можна знайти роботи з перепланування та переобладнання, зведення, розміщення, оснащення, влаштування, монтаж, відновлення, приєднання і тому подібне. Але за назвою переліку чотириста шість все це будівельні роботи. Виникає декілька запитань. У якому порядку виконуються такі роботи? Проєктна документація для таких робіт, точніше об'єктів будівництва, розробляється? У якому обсязі? Як такі об'єкти вводяться в експлуатацію? Ну і вишенька на торті. Роботи то будівельні, значить, підпадають під державний архітектурно-будівельний контроль. Чому ні?
Все наведене дуже схоже на розтягування загального будівельного законодавства по відомчим квартирам, таким собі удільним князівством. Те, з чим справились десяток років тому, знову починає себе проявляти. На мій особистий погляд і досвід, відбувається це через спроби регулювання будівельної діяльності виключно на законодавчому рівні. На рівні закону мають встановлюватись базові структурні норми. Можуть мати місце і є, і будуть особливості проєктування і виконання будівельних робіт у залежності від галузевої специфіки та функціонального призначення об'єкта будівництва. Такі речі мають регулюватися галузевими будівельними нормами, для того вони й існують. Зміною номер два до Д Б Н склад та зміст проєктної документації на будівництво нарешті встановлено, що склад і зміст проєктів галузевої специфіки встановлюються галузевими будівельними нормами. Так має бути і до інших регулятивних і регуляторних питань. До зустрічі! Цікавих і нерозкритих тем ще немало.